В наявності є такі апарати сухого типу для обслуговування до двох корів. Значить, працює тихенько, стабільно. От, хочу продемонструвати роботу даного апарата. Вмикаємо. Порівняно з сухими апаратами працює досить тихенько, швидко набирає тиск. Дана комплектація апарата: стакани нержавійки, алюмінієвий бідон, кришка алюмінієва. Потужність 1,1 кВт, потужність насоса, двохпоршневий, з ресівером, з манометром та з регулятором тиску. Якщо у вас корівка м'яка, тверда, можна регулювати. Також з затискачами, що полегшує надівання на корову, шланги силіконові, двохметрові, також в комплекті йдуть йоршики для чистки шлангів 3 штуки. Також гарантія. От. На даний момент є в наявності. Кількість обмежена, тому звертайтесь.